Раз, два, раз, так, пішла запис. Першу частину заняття ми розібрали і на відео, і це вже буде масло масляне, ви з цим якби розумієте, що це таке. Да? Зараз демонстрація включиться. От. Крапка, лінія, пляма і так далі. А от штрихівочка. І от основні принципи штрихування. І ми зараз подивимося з вами і презентацію, але прочитаємо спочатку. Штрихи накладаємо окремо, один поруч з іншим. Тобто ми не зливаємо штрихи, ми не робимо з вами тушовку. А, ну да, не робимо ком, не робимо тушовку. От, не робимо такий не ком, а пляму, кляксу. Штрихи не просто роздільні, вони мають однаково гострі кінці, без коми на одному з кінців. Давайте в редакторі подивимося, до чого це може призводити. Ем, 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 ем. Ось у нас з вами, зараз ні, стопе. Давайте візьмемо нашу брашку, щіточку. От штриховочка раз. І ми з вами, в принципі, в принципі, вже можемо робити висновочок. Дивіться. І вони одна до одного вони йдуть. Одна до одного вони йдуть. Вони поряд знаходяться, друзі мої. Вони знаходяться поряд, дивіться, один з одним. Давайте під них, під ці штриховочки окремо намалюємо собі дошечку для демонстрації. Намалювали, обрали, перетягнули і продовжуємо тут безобразничать. Да? От раз, раз. І отак ми накладаємо з вами штрихівочку. Звичайно, що інде, де-інде, дивіться, вони будуть не такі напрочуд ідеальні, як я зараз вам там малюю. Вони будуть трішечки плясати, але задача як на, найякомога паралельніше їх накладати. І без всіляких ком отут на початку. Після того, як ви це зробили, от ви зробили накладання штрихове. Давайте ще розтягнемо, щоб зробити, та йолки-палки, зробити собі таку текстурку велику, щоб ви за цим спостерігали. От ви зробили накладання. І запам'ятовуйте, чим більше у вас відхилень по паралельності, у вас виникають отакі проплешини, як у мене зараз. Бачите їх? Ну, от дірки, да, оці, коли відхилення штрихів йде. Бачите їх?
Бачимо.
Бачимо. Відповідайте, будь ласка, друзі, тому що ну, у нас же ж якось повинен бути зворотній зв'язочок. Тепер дивіться.
Ми з вами починаємо накладати наступний шар штриховочки зверху, для того, щоб, припустимо, набрати тон, уплотнити. І ми цей шар накладаємо під іншим кутом трішечки, під, припустимо, кутом ось таким. Раз. Ось так ми накладаємо приблизно. Кут не повинен перевищувати десь п'ятнадцять градусів. Якщо ми, ми можемо робити ось так. Але у випадку, це поки що складно, до цього не йдемо. Коли нам треба передати структуру бавовни, льону, дерева, тобто це специфічна штриховка. Стараємося уникати а, ось такого перпендикуляру у штрихових полях. Все ж таки у нас з вами штрихові поля накладаються ось так. У нас штрихові поля накладаються ось так. Ось так. І ми можемо з вами далі оці штрихові поля, от дивіться, раз, альт зажали і пішли. І намагаємося оці штрихові поля вести одно, ну, однорідно, не находячи сильно один на одну. Що буває, коли находимо сильно один на одну? Дивіться, коли нахльост йде. Показую. Коли йде нахльост, ви отримаєте ось такі от штуки, засоли чорні. От бачите, як у мене. Чому? Тому що ви одне штрихове поле на інше наклали. І от від такі засольчики вони є, в принципі, у всіх. І у мене вони є. Але в мене вони там, ну, маленькі, непомітні. У вас будуть. Окрім того, ми ж з вами штрихівочку рухаємо не ті... Давайте, по-перше, да, давайте від засолу. Оцього трішечки здихаємося, да. Щас. Поставимо його отак рівненько, щоб сильно воно один на одного не за... А ще є проблемка, друзі. Це проблемка, коли ж ми рухаємося от сюди. От коли ми рухаємося от сюди. Дивіться, коли штрихівочка нормальна, коли штрихівочка нормальна, давайте зменшимо. Щас. Щас, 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 друзі. Зменшимо, щоб воно в рамках одного борду було все. І от ми рухаємося з вами сюди. Коли штрихівочка нормальна і на кінцях вона більш тонка, дивіться, то у нас не відбувається, не відбувається сильної зміни тону ось тут, на границі оцих полів. Ось вона, ця границя, бачите її, да, я показую ось. А от уявіть собі, якщо б ми Взяли і зробили ось так. Коли у нас з вами не було утоншення з одного боку, да? А коли б ми зробили ось так, дивіться. Дивіться, що відбувається. Дивіться, що відбувається. Так, це я наробив зайвих слоїв зараз. Вибачайте. О! Дивіться, що відбувається. Відбувається знову ж таки. Внахльост штрихи йдуть і дають нам отакі нехороші затемнення. А, давайте розберемо, а що буде зі штриховкою, коли у нас буде закарлючка на одному з кінців. Це дуже така розповсюджена хвороба. Оце розповсюджена хвороба, бачите, закарлючечка якась, да? Там давайте ще її так. Отака зап'ята. Оце розповсюджена хвороба. Давайте сформуємо. Оце типові помилки при штрихуванні я роблю. А куди його тут? Куди його тут помістити? Щас помістимо. Оце роблю я типові помилочки при штрихуванні. От воно йде, отут ця карлюка. Додамо ще до цього, що воно ж не завжди паралельно у нас, іноді воно у нас отаке. Давайте імітацію, да, живого зробимо. От іноді воно, воно у нас ось таке, іноді отакі відхилення, іноді воно трішечки менше, коротше. Тобто, ну, не ідеально, це ж ну, людський фактор, ідеально воно не буде ідеальним. Уявіть собі, що ми ще на отакі карлюки починаємо накладати інший шар ось таких теж закрлючок. І що ми отримаємо отут? Ми отримаємо не дуже неохайні ось такі краї. І уявіть собі, як ми потім будемо монтувати ось це. Все рівно у нас будуть ось ці нерівномірності і так далі. Давайте розглянемо ще й в презентації типові помилки при штрихуванні, вони є. Ну ось, тут те, що я описував, перехресний штрих не перпендикулярний щодо попереднього. Поетапно накладаються штрихи наступних шарів під невеликим кутом відносно попереднього шару. Спочатку ви накладаєте перший шар в межах певної площі і вже покриваєте наступними шарами. І потім вже покриваєте наступними шарами. Базовий штрих ведемо за формою предмета. Ну, це ще вам рано. Тобто штриховочку ми ведемо по формі предмету. Як це виглядає? Є хороший в інстаграмі такий А, в інстаграмі. Так, зараз я відкрию свій інстаграм нормально. Нормально, нормально. Зараз, хвилинку, щоб ви там. І покажу вам один паблік, де якраз по штрихівочки дуже чого багато хорошого подивимося. Academic Drawing. От ем, так він називається. Academic Drawing. Щас. Ось. Так. Ось він. Бачите? І давайте подивимося, як за формою. Тут є навчальні відео. Тут є, звичайно, що ось такі фотки, да? Дивіться, як за формою накладається штрих. За формою. Тобто він об'єм вже моделює штришочком. Це азіати, це китайці, скоріш за все. Багато китайців. Він ризографом, тобто тут помилятися взагалі не можна. Лінером, коротше кажучи, дивіться, що він витворяє. То це дуже-дуже великий рівень, високий рівень роботи. Ось також, дивіться. Штришочок до штришочку. Штришочок до штришочку. Ну, це, скоріш за все, в, зроблено в, все ж таки в ілюстраторі. Знову ж таки, дивіться, на портретах штрих, його напрям моделює форму. Оцей, на цей аккаунт Academic Drawing, ось він, Academic Drawing, академічне малювання. Підпишіться, це дуже круто. Дивіться, як на, тренуються, як тренуються на простих об'єктах. Бачите, він моделює форму грушки по референсу, і він як штришочки накладає за формою грушки, він моделює округлість її. Бачите? Моделює, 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 моделює. Раз, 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 раз. Оп, площинка в інший бік пішли, в інший бік пішли. Тобто це для самих маленьких, якраз для вас корисний урок, до речі. І дивіться, як штришочки накладаються. Ніякого мурзання і тушування. Штришки ми бачимо, і від цього ще й кайф більший отримаємо. Оце мистецтво штрихувати, друзі.
Да, десь він підгладив, десь, десь, але ви зрозуміли. Ось також прості. Тобто тут на, наряду зі складними речами публікуються прості уроки для початківців. Бачите, як, як це робиться, пояснюю. Це тонка рисова бумага наклеюється зверху на калічка. Кальку, звичайно, берете, наклеїте зверху на фотку якогось простого предмету. І вперед він так і робить, бачите? Він через просвічення, він це робить як тренажер. Ну, для тренування. Як в класичних роботах підходили до штриховки. Зверніть увагу на роки життя, це навіть ще не дев'ятнадцяте, це вісімнадцяте століття. Жан-Баптіст Грьоз. Такий французький художник, майстер. Дивіться, як він підходить до штрихування м'яким матеріалом. Ось як в натюрморті, знову ж таки. Це те, що треба нам, це те, до чого ми повинні прийти, і ми з вами до цього прийдемо. Підхід до штрихування. Друзі, от підписуйтесь на цей аккаунт, дивіться, які розміри. Бачите, напрямки штрихування фломіком він помітив для вас. Просте формоутворення. З яких форм складається грушка? Дві сфери, да? І світлотінь розподіляється як по сфері. Бачите, він схеми малює. Тобто дуже корисний для навчання Інстаграм цей аккаунт. Так що welcome, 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 welcome. Однозначний welcome сюди. Те, те, що нам предстоїть, і те, що я роблю, ну я скажу вам, що я і краще кубик можу намалювати, в принципі, в чомусь. Ну, тут класно показано, тут контрасти хорошо дають. На мій вкус грубувато, але контрасти класно тут даються. Так що, так що. Отакі от а, штуки. А, час. Ваш покорний слуга теж багато чим займається. Ось моя штучка. Бачите, тобто я можу малювати такі портретики, в принципі.
Дуже гарно.
От. Тому я практик, тому те, що я вам розповідаю, я, як правило, як правило, реалізую сам. Ось підмальовок під масло. Це копія. Ось саме масло, як я пишу. Я в сторіс викладав, як воно пишеться все. Тобто, як правило, я практик. Ось портретик я теж писав літом, це маслом з фото. От.
А, дуже сильно практикую все і займаюся цим постійно. І вас до цього закликаю, друзі, це під силу вам. У вас кращі умови, ніж у мене. Зверніть увагу, знову ж таки, по оку, по формі йдуть штрихи. Способи і види штрихування, ну таке, тут можна це сильно не углублятися, я краще. Ось майже те, що ми з вами робили. Тепер ви розумієте, для чого це перше завдання дається. По суті, ви вчитеся первинним графічним навичкам. Умнічки. Ось також, бачите, помилки при штриховці, помилки при штрихуванні. А. Розрізненість груп штрихування. Ось воно, бачите? Давайте оце звернемо, отак от згорнемо, і я буду їх тут більш крупно показувати. Помилки при штрихуванні. Щас. Боже, скільки всього. Розрізненість груп штрихування перша. От у нас групи штрихування. Давайте зайве повидаляємо. Це нічого, що я так багато часу приділяю саме комп'ютерній демонстрації, друзі, но воно ж краще бачити.
Ні, все добре.
І зараз ще й попрацюємо. У нас ми ж, дома, ми ж домовилися з вами, що ми посидимо трішечки більше, тому що у нас тривога забрала, значить, час.
Навпаки, дуже цікаво.
От, тому ми посидимо більше з вами. І от тому у нас ще є година часу, ми до пів четвертої будемо займатися. Так, значить, от у нас група штрихування. Група штрихування. Дивіться. Беремо її. Так, ей, містер Ей. Оп, раз. Друга група штрихування. Давайте ще ці дві групки штрихування. Раз. Ще дві групки штрихування. І бачите, та що ж ти... Стоп. Стоп. Не безобразничай. О. Та щось воно в мене підзалипає. Альт не завжди дожимає. О, все. І у нас з вами групки штрихування, бачите, вони дуже розрізнені. Коли отакі великі проміжки між ними, це погано. Вони можуть бути, вони можуть навіть бути не настільки великими. Щас. Не настільки великими, припустимо, ось, ось такі невеликі, але все рівно буде виникати щось нехороше. От це, цього, ну, цього намагаємося уникати. Цього ми намагаємося уникати. Е, недолік відстані між штрихами.
Недолік відстані між штрихами Б. Так, як збільшити це зображення? Тільки через лупу. Тільки через лупу. От, відстань між штрихами. Мається на увазі що? Що у нас може бути не однакова відстань між штрихами, а буває іноді отак. Ви поняли, да? Тобто, ну, і ми отримаємо з вами щось неоднорідне, а таке щось. Ну да, звичайно, що людський фактор, воно таке виникає, воно є у всіх. Але ви ж бачили, он я вам портретик показував, воно там не замурзано, там отакі цяточки, штришочки, отакі я сидів. Це був лютий місяць двадцять другого року, війна почалась, я думаю, ну намалюю хоча б портрет. Закрився вдома, ото, і сидів цілими днями, його малював. Розумієте? Тому всяке може бути. От, оце от у нас друга такий недолік. От цього також треба уникати. Під літерою В у нас з вами, під літерою В. Що ж це таке? Що ж це називається? Недолік відстані. Ага, Б це паралельні лінії на внутрішній поверхні форми. Ой, ну це складно. Недолік відстані між штрихами. Ось воно, ну ми по-іншому <laughs> намалювали. Так, Г. Неузгодженість штрихування. Ну, це у мене, в принципі, також неузгодженість штрихування. Але мається на увазі, що, можливо, ось так у нас от йде форма, припустимо, да? Е, опа, штрихівочка пішла так. Там, ну, тобто штрихові групи розхристано, штрихові групи розхристано розташовані одна відносно одної. Хаотичний напрямок, тобто не повністю монолітний, а хаотичний напрямок. Оце от, в принципі, таке може бути. Давайте швидко, да, що у нас де? Боя... Боязність, да, відірвати перо від, ну, чи олівець від паперу. Надлишок відстані між штрихами є. Тобто, коли у нас що? З вами буде якийсь окремий штришок, ось ми його взяли, і ми замість того, щоб робити нормальну відстань між ним, ми беремо і робимо отакі от, ви зрозуміли, да? Отакі от великі-великі відстані. Отакі великі-великі відстані. І, звичайно, що це нам ніякий тон не передає, а, ну, скажімо так, дуже сильно псує це. Тобто безліч таких от моментів, і те, що ми показували, бачите, нахльост, нахльости різного роду, засоли та нахльости, безліч таких моментів, яких треба уникати. Тепер переходимо до практичної частини на папері. Для цього я швидко зараз візьму новий аркуш і прибіжу. Домовились? Дві секунди. Зараз ви поки повисіть, я зараз прийду. Так. Так. Я тут. Я тут, я тут, я тут. Будемо від, одріз, відрізочки, обрізочки використовувати. Треба купляти бумагу. Так. <clears throat> Зараз знову повертаємося на камеру.
Знову повертаємося на камеру. Це, давайте цей гармидор приберу. О, цей гармидор приберу. Ось він у нас, ми тут з вами. Ось ми тут. Вибачте, що трішечки затримав вас.